З невеликого шотландського острова, що в Атлантичному океані, скоро в космос полетять ракети. Тут добудовують космічний порт. Він відкриється на острові Анст, найпівнічнішому населеному серед усіх британських островів. Будівництво очолює подружня пара Френк та Дебі Стренг. Космопорт з'явиться на місці колишньої станції радіолокації королівських В П С.
And the one thing is this industry is only going to grow and grow.
Ця галузь буде розвиватися. Це схоже на наступну промислову революцію.
You know, I use the analogy that it's like the um,
Місцеві жителі мають надію, що завдяки космопорту Велика Британія не шукатиме підрядників для відправлення в космос кораблів та супутників. До того ж, він буде дуже корисним тутешнім мешканцям.
The majority of islanders are very supportive of it.
Більшість жителів острова дуже це підтримують.
It's a, it's a lifeline for our island.
Це рятувальний круг для нашого острова.
We need economic and social activity to ensure that the island remains viable, and the islanders are all very much looking forward to seeing the first launch here.
Нам потрібна економічна і соціальна активність, щоб гарантувати, що острів залишиться життєздатним. Усі ми нетерпляче чекаємо першого запуску. Молодь починає повертатися на острів.
The young people are starting to come back to the island.
Порт зараз очікує на отримання ліцензії. Як припускають, запуски розпочнуться вже наприкінці року.